Чому б вам обом не приєднатися до нас?
Змушені відмовитися.
Ви настільки вірні тому хлопцю у масці? Носить тут дурнувату маску. Певно, під нею він потворний, як гоблін. Я найсильніший чоловік у Зецуї. Хапайте її, хлопці! Що?
У чим річ? Нападайте!
Заважаєш. О, ось де ти.
На цьому питання вирішено.
Міо, можеш дати трохи павутини? Хто вас просив таке робити? Покращення світу. Ось чого я прагнув. Натомість міста нема.
Стривайте!
Молодий господарю.
Ідіть подумайте над своїми вчинками!